дев'ятнадцята в Україні. Час новин на Дніпро ТВ. У студії Євген Коптів. Вітаю. Далі розкажемо про таке. У парках Дніпра проводять активні заняття для учасників університету третього віку. Чи чекати абрикосів цьогоріч, розбирались наші журналісти. У Дніпрі студенти медичного університету склали військову присягу. Дніпро продовжує готуватись до нового опалювального сезону, аби мешканці нашого міста завжди перебували у комфорті та теплі без раптових перешкод і аварій. Де виконуються ремонти і коли завершаться, дізнавалась наша знімальна група.
На вулиці Калиновій проходять роботи по заміні старих трубопроводів опалення, які відпрацювали більше тридцяти років. Також взимку на цій ділянці стався порив, який одразу полагодили. Наразі тут відновлюють майже триста метрів трубопроводу. Працюють виключно професіонали, які знають цю ділянку вже багато років, як, наприклад, Вадим.
Дуже часто зустрічаємося з такими роботами. Для нас нема ніяких секретів, і ми робимо все, щоб покращити нашим людям життя в ці, навіть в ці неспокійні часи.
Чоловік працює у цій сфері вже понад вісім років. Каже, головна проблема – байдужість водіїв.
Велике прохання, якщо у вас там нема виходу, що вам прийшлося там зоставити свій транспорт, зоставляйте якісь контактні, там телефон ваш, щоб вас можна було швидко знайти. І ми ж робимо це для вас.
Роботи на цій ділянці розпочали п'ятого травня, а планують завершити дванадцятого червня, включно з благоустроєм території.
Все работы приводятся наши ка пэ «Теплоэнерго» с благоустройством. То есть мы согласовываем э, с управлением контроля за благоустройством места, выезжают инспектора, и они нам э, вот на, на данном этом участке мы оформили ордер по благоустройству. То есть после окончания работы, э, чтобы закрыть ордер, должно быть восстановлено асфальтовое покрытие, дорожки, также грунт.
Такі ж самі роботи проводяться й на вулиці Яскравій, тринадцять.
Здесь общая сложность, общая длина девяносто метров, на две нитки трубы восемьдесят, подача и обратка. Сегодня работает три человека сварных. При по надобности будет с понедельника автокран.
Там роботи почались нещодавно, але працівники запевняють, завершать до двадцять п'ятого травня.
Дозвілля для дорослих і дітей. З настанням тепла мешканці та гості міста охоче проводять час на свіжому повітрі. Аби зробити відпочинок більш комфортним і корисним, у Дніпрі організовують оздоровчі заняття, облаштовують спортивні і дитячі майданчики. Як саме це відбувається під час свого чергування містом, перевірив Артем Нідєлько. Разом з ним на локаціях побувала і наша знімальна група.
У Новокодацькому парку для учасників університету третього віку проводять оздоровчу зарядку. Людмила вже три роки відвідує комплексну програму.
Я займаюсь зарядкою два рази на тиждень, понеділок і п'ятниця. Після зарядки я готова, ну, ще півдня ходити. Я, якщо знаходжусь навіть не в Україні, я всім, всім розказую саме про цей проект.
Спеціальна програма дає змогу розім'яти м'язи, суглоби та заряджає енергію на увесь день.
Пенсіонери, які хочуть бути сучасними, мати гарне здоров'я, гострий, гострий розум, посміхатись та радіти життю, приходьте в Новокодацький парк на зарядку університету.
Щороку до занять долучається все більше охочих.
Вони дуже, дуже старанні, вони дуже хочуть. Якщо там дощ, у нас відміняється заняття, вони дзвонять, просять: перенесіть, будь ласка, на інший день.
Взяти участь в активностях можуть усі слухачі університету третього віку.
Оздоровча гімнастика. Оздоровча гімнастика наразі у нас проходить на п'яти локаціях в різних частинах міста, тому можна до неї долучатися, і це дуже, дуже зручно, де б ти не проживав, в якому куточку Дніпра.
Друга локація чергування – дитячий майданчик, на якому нині йде ремонт.
На об'єкті здійснюється ремонт дитячого обладнання, заміна дефектних елементів, відновлення металевих рам конструкцій. Трошки пізніше буде тут здійснено підготовку основи, і після цього буде укладатися гумове безпечне покриття для гри дітей на майданчику.
Містяни подають заявки на ремонт через спеціальні ку ар-коди, які є на кожному майданчику. Після чого об'єкти обстежують та вносять до черги на проведення робіт.
Наразі ремонт дитячих майданчиків іде згідно з графіку. Уже відремонтовано двадцять сім комплектів обладнання. Ремонт відбувається за нашими теперішніми стандартами, тобто цей дитячий майданчик вирівняно, замінено його елементи, деякі конструкційні.
Ремонт планують завершити найближчим часом.
Дети этого дома очень уже ждут, пока мы доделаем ремонт этой площадки, чтобы можно было уже играться.
Загалом за дві тисячі двадцять третій рік планують відремонтувати понад сімдесят майданчиків.
У Дніпрі ремонтують міські будуть ремонту. Так нині ведуть роботи на проспекті Гагаріна. Яку саме ділянку ремонтують та коли завершать роботи, далі в сюжеті.
У Дніпрі на проспекті Гагаріна продовжують ремонтувати дорожнє покриття. Наразі працюють на ділянці від вулиці Телевізійної до вулиці Академіка Лазаряна. Тут замінюють верхній шар зношеного асфальтобетонного покриття.
Приїхали, зрізали, залили емульсію, вичистили перед цим, вичистили всю пиль, пролили емульсію і вкладаємо. Ну, нічого складного не- немає. Так що все як завжди.
В підрядній організації кажуть, все роблять за технологіями та з дотриманням стандартів, аби дорожнє покриття довше служило.
Це все по технологіям теж треба укладувати, щоб е, первичне втрамбувати, потім катки. Три катка. Маленький каток, середній каток і великий каток. Ну, тонаж різний. Три з половиною тонни, вісім-десять тонн і десять з копійкою.
Останні масштабні роботи тут проводили ще у дві тисячі вісімнадцятому році. З тих пір на ділянці виконували лише ямкові роботи. А повну заміну дорожнього покриття виконували ще у дві тисячі дев'ятому – дві тисячі десятому роках.
Ділянка ця вибиралася згідно з дефектовкою, яку проводили раніше. Подібним ремонтом, якщо казати, можна сказати, що проспект Дмитра Яворницького ремонтується, який досить, досить довго теж не мав такого масштабного ремонту. Ну, тобто будемо ремонтувати ділянками тут. Перший етап у нас складався з ремонту від вулиці Олега Петрова до вулиці Телевізійної, і зараз наступний етап.
Через жвавий рух транспорту, в тому числі й громадського, по цій вулиці дорогу не перекривали.
Деякими ділянками проводиться звуження проїзної частини, а на тих ділянках, де досить жвавий рух громадського транспорту, а саме тролейбусів, у нас немає можливості його на денний час, ну, виключити з роботи, бо роботи будуть проводитися вночі.
Роботи тут завершать до кінця місяця. Після цього перейдуть до відрізку від вулиці Академіка Лазаряна до вулиці Козакова.
Без абрикос у цьому році жовтобоких плодів вже не дочекаємося. Принаймні на більшості присадибних ділянок садівники їх не побачать. Виною цьому підступний грибок, який нищить дерева. І якщо вчасно його не виявити, розпрощатися можна не лише з врожаєм, а й з цілим абрикосовим садом. Звідки ця капость і що вдіяти, аби урешті отримати рясні врожаї? У садову проблему із абрикосовим присмаком занурилася Тетяна Заєць.
Абрикоса каліровка з цієї першої абрикоси.
На власній присадибній ділянці пані Люба демонструє світлину із великим врожаєм абрикос і намагається пригадати, коли ж так рясно вродило дерево.
Врожай десь тисяча ні, дві тисячі перший рік.
Це практично двадцять років тому. Таких врожайних років на пам'яті завзятої дачниці небагато, говорить, дерево, висаджене у дев'яності роки, було не надто родючим. Здається, і цьогоріч буде таким, скаржиться жінка.
Взагалі морози заважали. Весь час тільки вона цвіте, ми радуємося, квітів, квітів, квітів багато, але ж врожаю мало. Інколи дощі мішали, ну дощі якось були менше. От в цьому році це просто жах.
Моніліоз. Для фахівців доволі неприємна, а для обивателів незрозуміла назва, але це і є той самий шкідник, який чи не щороку вражає наші абрикоси. Грибок настільки підступний, що якщо вчасно не втрутитись, можна втратити не лише плоди, а й цілі здорові дерева.
Бачите, після першої хвилі обмирання листів починається відростання пазушних і запасних бруньок.
Відомий дніпровський ботанік Анатолій Кабар звертає увагу на те, як виглядають абрикосові дерева після ураження моніліозом. З погляду, наче опік. І виною тому холодна та волога погода у період цвітіння.
Сумарно позитивні температури з'являються тільки десь посередині травня місяця. І, відповідно, нехватка тепла і в комплексі, особливо з дощливою погодою, з сильними дощами, призводить до того, що починають взагалі розвиватися активно грибкові захворювання.
Передумова розвитку цього шкідника – відсутність обробки фруктових дерев на присадибних ділянках, а її слід проводити чотири рази на рік.
Все-таки в нас є абрикос, і ми не на словах гарні господарі.
Фермер Іван Ярмолюк нахиляє тонку гілку, щільно обвішану зеленими плодами.
Це все сортове. От, це врожай абрикоси двадцяте вересня.
В експериментальному господарстві Івана Савича і абрикоси, і черешня, і яблуні. Це європейські сорти, стійкі до різних шкідників. Їхнє вирощування, додає фермер, передбачає три основні правила.
Це в першу чергу сорти і підщепи, комбінація. Це обов'язково слаборослі дерева. От, це краплинне зрошення, в якому подається вода і в той чи інший період живлення. І третя складова – це шпалера. Шпалера – це система опор, стовби, дріт.
Дерева слід пильно доглядати, додають фахівці. Обробка від шкідників обов'язкова, так як і своєчасна обрізка. Усе це створить підґрунтя для гарного врожаю, навіть попри різні примхи природи.
У Дніпрі студенти медичного університету проходять навчання на військовій кафедрі декілька років. Більшість із майбутніх лікарів вмотивовані стати бойовими медиками. Докладніше у матеріалі Валерії Девятко.
Військової кафедри у медичному університеті. Єлизавета – студентка п'ятого курсу. Обрала військову кафедру на другому курсі. Говорить, що напрямок їй дуже імпонує.
Заняття були, вони складалися з двох частин, це була практична і теоретична частина. Практична частина, ми відпрацьовували, відпрацьовували надзвичайно багато практнавиків, які б могли знадобитися як студенту, бойовому медику, взагалі цивільній людині у, в умовах військового часу.
Разом зі своїми колегами за фахом дівчина офіційно склала присягу військового медика.
Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет.
Студентів на військову кафедру набирають на конкурсній підставі. За словами завідувачки кафедри, приймають тільки мотивованих студентів, впевнених у своєму виборі.
Військово-спеціальна підготовка у нас проходить і військово-медична підготовка. І це дуже багато кредитів, і плюс вони проходять підготовку на інших кафедрах: військово-польова хірургія, терапія, епідеміологія. Тобто вони отримують весь спектр знань, які потрібні для е, достойного ведення як медика, військового медика.
Чоловік Тетяни вже лікар. З початку повномасштабного вторгнення встав на захист України.
Він сказав, що якщо почнеться, я піду. І дійсно, перше, в перший же день, двадцять четвертого, він пішов в територіальну оборону, і наразі він лікар медичного пункту військової частини.
Наразі студенти, які склали присягу, повинні закінчити університет, перш ніж відправитись на свої перші бойові.
Не забудьте привітати свого лікаря із професійним святом, адже дев'ятнадцятого травня відзначається Всесвітній день сімейного лікаря. На сьогодні у Дніпрі майже дев'ятсот сорок чотири тисячі містян уклали декларації з сімейним лікарем. І незважаючи на виїзд за кордон деяких лікарів, з початку війни в меди-, в медицині Дніпра відмічається притік кадрів із окупованих територій. Історія подружжя медиків, які почали життя наново у Дніпрі, далі у нашому сюжеті.
Дніпро піклується про працевлаштування гостей міста. Так, за традицією, ми називаємо внутрішньо переміщених осіб, людей, для яких наше місто стало тимчасовим або постійним притулком. Зараз двісті п'ятдесят шість осіб вже працюють в медичних закладах Дніпра. І сьогодні ми поспілкуємося з родиною Скалицьких, лікарів, які виїжджали з рідного міста під дулами автоматів.
Ми приїхали з міста Балаклії Харківської області в березні двадцять другого року. Влаштувалися тут в червні. Ми сподівалися, що все швидко закінчиться, ось-ось і прийде кінець.
Там були масивні обстріли, масивні бої.
Це все під вікнами, під, безпосередньо під, на твоїй вулиці їздять танки, і ти розумієш, що в місті ну, <laughs> просто все наповнено російською технікою і, і ворогами. Дуже важко вирішитися на, на цей крок, тому що ти розумієш, що з цього моменту ти можеш, в принципі, змінити своє життя і, можливо, назавжди.
У кожного з подружжя зараз майже по півтори тисячі декларацій і спогади, які неможливо забути.
Досвід показав, що ми не можемо планувати навіть завтра, тільки сьогодні.
Зараз ні, бо зараз якби не, не плануємо ніяких планів наперед, а живемо от все ж таки от сьогоднішнім днем.
Загалом у міських закладах наразі працюють двісті п'ятдесят шість внутрішньо переміщених осіб. У цілому по Дніпру декларації з сімейними лікарями уклали майже дев'ятсот сорок чотири тисячі мешканців.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Бригади комунального підприємства «Дніпроводоканал» завершили аварійні роботи на вулицях Велика Діївська, Маршала Суця та у селищі Мирне на вулиці Черешневій. Водопостачання для мешканців згаданих вулиць відновлено. З'явились проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. У телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому випуск завершено. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ, на наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Я з вами прощаюсь. На все добре і бережіть себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту знову розпочинаємо з сумного. У боях з російськими окупантами загинув один з найперспективніших молодих гравців у покер в Україні Павло Паля Колінковський. Він пішов на війну добровольцем після повномасштабного вторгнення. До цього був успішним покеристом, який брав участь у головному покерному турніру дабл ю сі о пі Main Event. Також Павло показував високі результати і в онлайн-покері грав за фінальним столом Super Millions. Вигравав чемпіонське звання престижної серії сі ес о. Українська асоціація футболу максимум наступного тижня офіційно оголосить про підписання контракту з тренером Сергієм Ребровим. Договір уже оформлено, угода буде розрахована на два цикли Євро дві тисячі двадцять чотири та Чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість, а після цього може бути продовжена за згодою сторін. Одним з головних завдань Реброва буде створення єдиної моделі та системи для збірних усіх вікових категорій, яку може очолити Унаї Мельгоса. За таких обставин він, ймовірно, стане головним тренером молодіжної збірної, де замінить Руслана Ротаня. Свій перший поєдинок під орудою Реброву Реброва збірна України може провести дванадцятого червня у статусі товариського матчу проти Німеччини, для якої зустріч стане ювілейною тисячною. шістнадцятого червня синьо-жовті у відборі на Євро дві тисячі двадцять чотири зійдуться з Північною Македонією. Не вщухають інсайди щодо майбутнього форварда спортивного клубу «Дніпро-один» і національної збірної Артема Довбика. Його бажає, то не бажає французький Марсель. А також він знаходиться у сфері інтересів двох інших клубів цієї країни – Ланса та Ніцци. Спостерігають за ним клуби англійської прем'єр-ліги Ноттінгем Форест та Астон Вілла і Брайтон. У Бундеслізі на гравця претендують Уніон Берлін та Фрайбург. Тим часом Довбик довів до двадцяти чотирьох забитих голів в чемпіонаті української прем'єр-ліги власний доробок. І до повторення рекорду Мхітаряна у нього залишається один м'яч і ще три матчі попереду. Нині у поєдинку двадцять сьомого туру спортивний клуб «Дніпро-один», що називається, вирвав вольову мінімальну перемогу два один над Ковалівським «Колосом». Селяни відкрили рахунок у зустрічі у вже компенсований до першого тайму час. Відзначився М'якушко. У дебюті другого Довбик поновив рівновагу і здавалося, що матч так і завершиться нічиєю. Втім, на третій доданій хвилині після подачі кутового і помилки голкіпера гостей Фесюна Сарапій головою через рикошет спрямував шкіряного за призначенням. У турнірній таблиці дніпровці вийшли в лідери на одне очко, випереджаючи донецький «Шахтар». Втім, гірники мають гру у запасі. Лідер жіночої волейбольної збірної України Олеся Рихлюк у наступному сезоні дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років виступатиме за слобожанський «Прометей». Попереднім клубом догравальниці був турецький Адана Демірспор. До цього українка також виступала у низці клубів цієї країни. За підсумками дві тисячі двадцять другого року вона була визнана найкращою волейболісткою України. Поліцейський полку поліції особливого, особливого призначення з Дніпра Роман Марочкін завоював три медалі на змаганнях чемпіонату Європи з комбат дзю-дзюцю, який завершився у Словаччині. Золоту нагороду він здобув у розділі «Боротьба у стійці». Дві бронзові відзнаки у нього у розділах «Боротьба в партері» та «Повний контакт». П'ять медалей по одній золотій і срібній та три бронзові завоювали спортсмени Дніпропетровської області на чемпіонаті України з дзюдо серед молодших кадетів віковий дивізіон Ю шістнадцять, який завершився у Києві і зібрав понад п'ятсот учасників з двадцяти двох регіонів держави. Чемпіоном став вихованець шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста Сергій Жадан. Анна Макушок, срібний призер, Ярослава Недвіга, Ілля Фартушняк та ще один представник з ДЮСШОР номер шість Ренат Басів бронзові. За крок від п'єдесталу пошани зупинилася Анастасія Герасименко, Софія Левченко, Дмитро Мудрак, Кирило Черниченко, Микита Кривко. Вони програли фінальні сутички за бронзу і в підсумку посіли п'яті місця.
Скільки би не минуло часу, ми завжди маємо не забувати шанувати і цінувати людей, які ще за життя встигли стати легендами і наразі своїми вчинками, поступками та добрими справами робити все, щоб їх знали і пам'ятали наступні покоління. На Сурсько-Литовському кладовищі провели реконструкцію пам'ятника на могилі заслуженого тренера України і заслуженого працівника фізичної культури та спорту України Геннадія Афанасьовича Жиздіка. четвертого лютого ініціативна група ветеранів футболу команди «Дніпро» на чолі з головою їхньої асоціації Валерієм Гомілком відвідала могилу на Сурсько-Литовському кладовищі легенди не тільки дніпропетровського футболу, але й українського, зрештою, як і колишнього Радянського Союзу, заслуженого тренера України і заслуженого працівника фізичної культури та спорту України Геннадія Афанасьовича Жиздіка, відреагувавши у такий спосіб на прохання уболівальницького загалу привести до ладу його місце поховання. І ось через три з половиною місяці воно набуло такого вигляду, а інакше і бути не могло, адже папа, як усі поза очі у гарному сенсі цього слова називали Жиздіка, своїм життям і зробленими протягом нього справами залишив по собі яскравий слід, як навчив та виховав цілу плеяду послідовників, які з успіхом продовжують розпочате і закладене Геннадієм Афанасьовичем у кожному з них.
Мне очень повезло э, под его руководством проработать многие годы, вначале в Днепре, потом в Запорожской металлургии. И те знания, которые я от него приобрел, тот опыт, те навыки, они, э, благодаря ему, они до сих пор помогают. Правда, они сейчас помогают уже не нашему днепропетровскому футболу, а помогают нашему днепропетровскому хоккею, так как я возглавляю федерацию хоккея. У нас в Днепропетровске создана прекрасная детская спортивная школа, которая три года подряд является лучшей в Украине. И у нас днепропетровский хоккей развивается, и в этом есть заслуга тоже Геннадия Афанасьевича Жиздика, потому что это наш учитель, это наш старший товарищ, и светлая ему память.
Люди откликнулись на наш призыв. Э, Благодарны всем. Я перечислять фамилии не буду, это отдельная тема. Э, Просто приятно, рядом же похоронена, которая с ним прошла все, рядом же похоронена, которая с ним прошла все э, жизненные <laughs> и подъемы, и, и не, и не всегда, значит, все хорошо было в работе, и в жизни, естественно. Но люди помогли, все было сделано. Как смогли, так и сделали. Я думаю, что все на самом высоком уровне сделано.
Люди, які відгукнулися і спільними зусиллями профінансували реставрацію поховання, стали підсумком гарно проведеної у купі роботи Ігоря Володимировича, олімпійського чемпіона Сеула Євгена Яровенка та голови Асоціації ветеранів Дніпра Валерія Гомілка. Сьогодні вони завдячують самій організації, як і добровільним пожертвам, що їх внесли, щоб нікого не образити, перерахуємо усіх в алфавітному порядку. Асоціація футболу Дніпропетровської області, а також Ілля Близнюк, Юрій Вернидуб, Олександр Демідов, Світлана Жиздік, Юрій Зенкін, В'ячеслав Капустін, Сергій Краковський, Геннадій Литовченко, Віктор Межейко, Микола Павлов, Віталій Півняк, Олег Протасов, Віктор Скрипник, Костянтин Таратута, Валерій Шамардін.
Я очень рад, то, что люди не забыли нашу легенду футбола, то, что это действительно памятник на всю жизнь футболу Днепропетровска. У нас футбольный город, у нас болельщиков во всех футбольные сердца, и мы не безразличны того, что было, что есть и что, и что будет с нашим футболом. Поэтому честь и хвала тем людям, которые приняли участие в реставрации этого памятника. Я благодарен всем, кто принял участие. От всей души благодарю. И будем надеяться, что это не последняя наша лепта восстановления доброй памяти футбольной Днепропетровщины.
От имени всей нашей семьи хочу поблагодарить всех, кто в этом участвовал, кто помогал, кто это сделал. Огромное спасибо.
Скільки б не минуло часу, ми завжди маємо не забувати, шанувати і цінувати людей, які ще за життя встигли стати легендами і наразі своїми вчинками, поступками та добрими справами робити усе, щоб їх знали і пам'ятали наступні покоління. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.